Справжнє щастя у дитячих очах. У Кривому Розі провели футбольний турнір «Єдність нації». На полі зустрілися вихованці дитячої академії Ф К «Кривбас» та юні представники ромської громади. Мета не лише відзначити переможців, але й показати, спорт об'єднує різні культури, виховує дружбу і взаємоповагу.
Це друга неділя у нас тренувань була. То хлопчики, перше, це саме основне, вони почали чути, дисципліновані стали. Потім, ну, трішечки їхній рівень, ну, зрозуміло, коли вони почали мене вже потихеньку слухати, то почали виконувати ті самі вправи, їм вже почало тоді самим подобатися, як воно. І потихеньку так ми почали працювати.
Підготовка до турніру тривала декілька тижнів. Попри те, що команда Довгинцева вперше грає на професійному полі, показала неабияку майстерність та наполегливість. Протягом усієї гри напруга тривала.
Це важливі заходи під час війни, і ми жодним чином не повинні забирати у дітей їхнє дитинство. От, і всіляко сприяти тому, щоб були якісь зустрічі, розваги, комунікації, ну і так далі.
Організатори наголошують, навіть у складний воєнний час важливо створювати можливості для дитячого розвитку та спілкування. Турнір став прикладом того, як спорт може бути інструментом єднання і взаємоповаги.
Дуже важливий, важливий спортивний захід та футбольний турнір під назвою «Єдність націй». Я дуже вдячний футбольній команді «Кривбас», яка є з нами співорганізаторами цієї зустрічі, тому що саме сьогодні зустрічається дитяча команда «Кривбас» з командою дітей ромської національності. Для нашого району це наші, як ми кажемо, ізюмінки нашого, нашого району.
Учасники отримали медалі та подарунки. Проте найголовніше – нові знайомства, позитивні емоції і впевненість, що спільна гра здатна об'єднувати. У Кривому Розі продовжують створювати умови, щоб діти зростали активними, відкритими і щасливими. Анастасія Костенюк, Анна Мінервіна, Перший міський.